Вже майже 60 років у Львові на вулиці генерала Чупринки, 45 другого медичного об'єднання функціонує потужне урологічне відділення, яке є найстаршим у місті.
Я підняв статистику, і так виглядає по всіх роках, по журналах, що близько 85 тисяч пацієнтів проліковано тут за час існування, за час функціонування нашого урологічного відділення п'ятої лікарні.
За цей час було виконано близько 30 тисяч успішних операцій. І з часом відділення лише вдосконалюється, адже тут використовують найновіші підходи до лікування всіх урологічних патологій, в тому числі і онкологічних.
Наше відділення повністю забезпечене всім сучасним обладнанням. Особливо це і за останні роки, ну, за останні 5-7 років ми отримали і активно використовуємо.